Чоловічі кофти LIVERGY розміру XL, така теплесенька серединка, ось такий кожушок на замочку. Така на замочку з капюшоном, баєчка М. Така також баєчка Елічка худі. Така класна, дуже м'якесенька фліска, серединка також фліс Елічка. Світшотик на баєчці М. Така також на замочку, серединка ось така баєчка з капюшоном Елічка. Така також серединка фліс, Емочка, Есочка, світшот байка. Також такий теплесенький світшот 2XL, 2XL така на замочку, також баєчка. Та елічка, ось така також на кожушку, теплесенька на замочку.